Привіт, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. І ми знову завітаємо з вами в країну математики. Ми сьогодні познайомимось іще з однією цифрою і числом. Тож вирушаємо у подорож. А познайомимось ми сьогодні із числом і цифрою нуль. Що ж це за цифра? нуль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на О подібний. В дитсадку спитали діти. Нуль – це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли, птаство в вирій відлетіло. В зоопарку нуль ведмедів, сторож в клітки не догледів. То з яким числом ми сьогодні з вами познайомимося? Правильно, число нуль. На що ж схожа ця цифра? Давайте розглянемо картинку. Зупиніть, будь ласка, відео і назвіть батькам, на що схожа ця цифра. А тепер озирніться довкола, погляньте та й назвіть, які саме предмети схожі на цю цифру. Молодці, ви добре впорались з цим завданням. Спробуйте в повітрі написати цю цифру. Чудово, молодці! А тепер пропоную вам все ж таки вияснити, де повинен стояти нуль. Чи на початку числового ряду, чи в кінці числового ряду. Гадаю, що ви сказали правильно, на початку числового ряду. Тож пропоную поставити правильно всі цифри і називаємо їх. Чудово, дітки, молодці, ви впорались із цим завданням. Настав час повертатись нам з країни математики. Тож, до наступного заняття, діти, до наступної зустрічі!